Тривають запеклі бої за отримання позицій. Терористи продовжують чинити опір силам АТО, які мають на меті остаточно оточити місто Луганськ. Та незважаючи на це, було звільнено три міста – Булавінське, Чернухіно, Олександрове. Вчора було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступом до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій. Маргінали дедалі більше обирають тактику диверсійної війни. Вчора в районі населеного пункту Міусинськ було виявлено мінометний розрахунок, який розгорнувся прямо на майданчику дитячого садочку. Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти. Розвідкою відзначається значне збільшення кількості бойовиків в населених пунктах Сніжне, Торез та Шахтарськ. Тривають обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Так, за минулу ніч артилерія та міномети терористів завдали ударів по наших позиціях поблизу населених пунктів Ільїнка, Лотино, Березове.
Українець Юрій Чабан здобув золоту медаль на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное у Москві. Для спортсмена це не перша нагорода міжнародного масштабу. У 2006, 2007, 2008 та 2012 році юнак вже займав призові місця на чемпіонатах світу та Європи.
Неизвестно, что будет через год или через два. Но я сейчас основные цели – это поехать и выиграть золото на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро. Это у меня будет четвертая Олимпиада. В первую Олимпиаду я поехал в 17 лет, был, скажем так, еще очень, очень молод. Вот. Ну а там будет дальше видно, как что судьба сложится.
Минулого тижня у столиці Росії саме завдяки нашому спортсмену, який виступає за Збройні сили України, звучав гімн нашої держави.
Того дня Чебан виграв фінальний заїзд на 200 метрів. Спершу глядачам оголосили про перемогу російського спортсмена, та судді після перегляду відеозапису ухвалили рішення, що перед фінішем зумів зробити ключовий грибок саме український каноїст.
Вот эта медаль, она очень для меня ценная и очень значимая, потому что это он поехал в Москву и оттуда ее привез, вот эту медаль. Я ее сравниваю с миром на нашей земле, на нашей Украине. И она даже больше значима, чем вот олимпийская медаль, хотя выше олимпийской медали больше ничего нет.
Квадратні метри для військових. Міноборони придбало 33 квартири для військовослужбовців Рівненського гарнізону. Житимуть новосели у містечку Костопіль. Оглядові ордери отримали вже 27 захисників вітчизни. Шестеро з них – ветерани військової служби. Для них виділили постійне житло. Решта 6 квартир зарезервовані для сімей загиблих під час антитерористичної операції.
Черга Рівненського гарнізону на сьогоднішній день складає 949 чоловік по списку. Це велика черга, так. Але ми бачимо, що навіть в такий складний час для нашої держави Міністерством оборони робиться все можливе, щоб якось згладити ситуацію напруженості. Тому що всі прекрасно розуміють, що житло для військовослужбовця – це дуже важливий етап.
Підполковник Віталій Грибанов віддав Збройним силам 26 років. 23 із них перебував на житловій черзі. З дружиною Оленою та двома доньками змінив 4 гарнізони. Поневірялися по гуртожитках, де на 20 сімей лише одна маленька кухня. Тепер же заповітна мрія родини здійснилась. Офіцер отримав оглядовий ордер на власну трикімнатну квартиру.
Вже хочеться щось робити, відповідно, щоб поскоріше вже переїхати сюди.
Будинок, де мешкатимуть новосели, невідомчий. Міністерство оборони купило квартиру у приватного забудовника. Відтак, сусідами військовиків будуть звичайні містяни. Помешкання зроблені під ключ. В оселях поклеєні шпалери, є санвузол, плита і центральне опалення.
Дуже багато було питань, чи зараз доречно це робити в такий важкий час. Але я пересвідчилася в тому, що люди хочуть відчути, що коли вони зараз виконують свій обов'язок, то вони хочуть відчути, що держава про них дбає, держава про них піклується, що їх сім'ї будуть захищені в будь-якому випадку. І ми би хотіли наголосити на це, що цей рік буде таким ударним по забезпеченню житлом військовослужбовців. Для цього є всі фактори. Є кошти, є бажання, є механізм, співпраця голів обласної державної адміністрації.
Це вже четвертий будинок, де згідно з державною програмою військові черговики цьогоріч отримали квартири. До цього щасливими власниками квадратних метрів стали військовослужбовці Миколаївщини, Львівщини та Черкащини.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест. Відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, дерти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест.